Блогери розносять новий хайп. дві тисячі двадцять шостий рік настав, все пропало. Всіх перевірятимуть, нерухомість за готівку більше не купиш, а нотаріус взагалі здасть тебе в податкову. Стоп! Запрошую вас на каву з адвокатом. Зараз я поясню, що з цього правда, а що просто страшилки для переглядів. У дві тисячі двадцять шостому році процес купівлі нерухомості – це логічне продовження процесів, які вже працюють багато-багато років. Почнемо з головного міфу. Кажуть, тепер перевірятимуть походження коштів у всіх. Ні, це не так, друзі. Повний контроль походження коштів тільки у тих, хто зобов'язаний звітувати. Наприклад, держслужбовці або певні посадові особи, тобто люди, які зобов'язані подавати декларації. У них дійсно можуть перевіряти, чи співвідносяться їхні доходи з вартістю угоди. А якщо ж ви звичайна людина, то, повірте, ніхто в податковій не сидить і не чекає саме на вашу угоду. Бо це нереально все перевірити. Так, якщо ви прийдете в банк з готівкою на руках, то, звісно, банк може запитати у вас походження коштів. І це нормально, це завжди так було. Банк завжди реагував на нетипові ситуації, наприклад, де різко з'являлася велика сума грошей, і при цьому немає зрозумілої фінансової історії. Це звичайна процедура. Банк бере пояснення і підтвердження. Наприклад, продаж іншого майна, або ваші особисті накопичення, або відповідний дохід за минулі роки, або допомога від родини. От все, що має здоровий сенс. Тому безготівкові розрахунки стають нормою не тому, що інакше не можна, а тому, що так простіше. Тепер давайте поговоримо про нотаріуса. Це ще одна така страшилка, нотаріус все передає в податкову. Друзі, новина номер один. Нотаріуси завжди передавали інформацію в контролюючі органи. Завжди. Нотаріус посвідчує договір, тобто фіксує факт продажу. Нотаріуса не цікавить, як саме покупець передав готівку продавцю. Частинами або повністю суму. Його це абсолютно не цікавить, тому купувати нерухомість за готівку ви зможете. І ось тепер ключове питання. А чому ж такий переполох? Чому з усіх сторін всі говорять про те, що готівці кінець? А причина, друзі, в одному документі, який просто став тригером для паніки. Три основних фінансових органи підписали меморандум про співпрацю. Ну, а блогери зробили гучні заголовки, які, звісно, зробили свою справу. Але якщо прибрати всі емоції, цей меморандум не про нові заборони і не про тотальний контроль. Він про три дуже приземлені речі. По-перше, органи швидше будуть обмінюватися інформацією, менше будуть дублювати одне одного.
І працювати будуть більш узгоджено по саме серйозних порушеннях. І ніякого пункту про те, що будуть перевіряти всіх, там немає. Чому прив'язали до нерухомості? Бо нерухомість – це зрозумілий об'єкт, це великі суми і це ідеальна тема для страшних заголовків. Ось і вийшов такий ідеальний коктейль для хайпу. Тому весь цей переполох не про те, що все пропало. Це про те, що, дай Боже, наша система стане більш прозорою. Для когось це дискомфорт, а для нормального ринку це великий плюс. Ставте лайк, якщо тема була цікавою. Пишіть в коментарях свої питання, я читаю і відповідаю особисто. Підписуйтесь на український контент.